Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена стьогана жилетка, тепленька. Вона йде на затяжці на талії, на замочку і на закльопочках. Також має ворот. Підібрала під неї таку кофтинку, худі, в рубчик, тепле, в'язане. І також це є костюмчик і ось такі штани. Або варіант під темно-сині джинси. Джинси Момент з такою красивою вставкою ззаду. Теж гарно поєднується як з жилеткою, так і з кофтинкою. Наступний варіант – це під кофтинку чорну в рубчик. І також можна поєднати з чорними шкіряними штанами прямого крою. І також варіант, який можна поєднати, це тепла в'язана сукня. Можна її взяти як під пояс, так і для більшого утеплення одягнути під жилеточку. Худі укорочене. Підтягнули маєчку під нього з капюшончиком, резиночка і також резиночка на рукавчику. Можна поєднати з такими красивими брючками з мікровільветом. Також до цих брючок можна, наприклад, поєднати тоненьку кофтинку в рубчик і для більшого утеплення одягнути ще таку жилеточку з капюшончиком. Красива кофтинка з зав'язками спереду. Можна поєднати з трикотажною спідницею на товстій резиночці тугій. Також цю кофтинку можна поєднати з такими брючками. З карманчики тут є збоку. Також ці брючки можна поєднати з такою красивою сорочкою з накладними карманчиками. Ось ці брючки. Більш такий класичний варіант. І можна сорочку замінити на в'язану кофтинку. Теж дуже гарний варіант. І також можна одягнути жилетку.
Також в лоті представлені сукні. Сукня шифонова з підкладкою, зібрана посерединці. Такий зад. Ось така дуже красива сукня з дуже красивою спинкою. І трикотажна сукня в рубчик з розрізами на ніжках і також з дуже красивою спинкою.
Кидаю в небо, що чекає нас.